Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Жуж, вітаємо вас! Друзі, сьогодні я хочу вас запросити разом зі мною зліпити з пластиліну вазу з фруктами. Але спочатку давайте, як завжди, підготуємо свої пальчики до роботи. Розминка для рук фруктоїжки. Принесли ми фрукти з ринку. Апельсин рудий, мов сонце. Підкидаймо на долонці. Акуратно і старанно шкурку знімемо з банана. Пальцями двома грайливо виймем кісточку зі сливи. Груш поріжемо багато. Почнемо все куштувати. Смачного, малята! А тепер, друзі, до роботи. Щоб зліпити вазу з фруктами, нам потрібна стека, пластилін синього кольору, помаранчевого, зеленого, жовтого, рожевого та дощечка та гарний настрій. Спочатку нам потрібно розділити брусок синього пластиліну на три частинки. Ваза в нас буде синього кольору. Тепер одну частинку скочуємо в товсту ковбаску, з другої робимо кульку і ось так її пальчиками розплескуємо. Тепер з'єднуємо ці дві детальки. З третього шматочку пластиліну ми будемо робити тарілочку, в яку і кладуть потім фрукти. Спочатку ми робимо кульку, потім пальчиками її розплескуємо та формуємо тарілочку.
І всі деталі зліплюємо між собою. Тепер нам потрібно вазу прикрасити. Для цього ми з рожевого пластиліну будемо робити тоненькі ковбаски і ними прикрашати низ вази, а також верхню частину. Взагалі ви можете прикрасити вазу, як вам забажається. Я захотіла ще приліпити на неї рожеві кульки. А тепер з вами будемо ліпити фрукти. З жовтого пластиліну я зліплю банан. Для цього скочуємо жовтий пластилін у товсту ковбаску з одного боку та з іншого пальчиками її загострюємо та згинаємо. Бананчик готовий. А це буде в нас зелене яблучко. З помаранчевого пластиліну ми також зробимо кульку, і це в нас буде апельсинка. А з рожевого пластиліну ми можемо зліпити яблучко або сливку.
От і все. Наша вітамінна композиція готова. Малята! Сьогодні ми з вами ліпили вазу з фруктами. Їжте фрукти та будьте здоровими! А мені вже час. З вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Жуж.